Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. І сьогодні я маю масу емоцій. Я їх отримав від того, що поплавав з дельфінами, пройшов сеанс дельфінотерапії. Це просто не передати словами. Поплавати з цими чудовими тваринками, отримати масу задоволення, масу радості. Цією радістю хочеться поділитися з вами, наші шановні глядачі. Хочеться показати вам, передати частинку цих емоцій, які ми отримали тут в дельфінарії «Оскар», завдяки цим чудовим тваринкам, які саме сюди манять так багато людей, які приїжджають з різних країн, з різних куточків України, щоб отримати цю частинку цього позитиву від цих тваринок. Пропонуємо вам сьогодні разом з нами поринути у дельфінотерапію та разом поплавати з дельфінами. Надіємося, що вам сподобається. Розкажіть про дельфінчиків, як вони себе ведуть з дорослими, з дітьми на цих сеансах терапії.
В будь-якому випадку дельфінчики раді, привітні бачити нових гостей, нових людей, особливо діток. Вони дуже тісно взаємопов'язані з дітьми, тому що як для дітей ігрова форма – це привідний вид діяльності, так же саме для дельфінчиків вони бавляться, мов дітки, граються м'ячиками, кільцями, тому є такі дуже схожі риси поведінки. Дельфіни дуже добрі, до діток гарно відносяться, і в залежності від того, яка дитина там, наскільки вона боїться чи не боїться, вони так і себе поводять. Якщо дитина більш активно себе проявляє, то дельфінчик також буде більш активно гратися з нею. Але якщо там дитина як скована чи там боїться дельфінчика, то він буде такий більш уважніший, тобто буде повільніше плавати. Ну, і таким чином він відчуває дитину, тобто відчуває як дорослих, так і дітей, їх внутрішні переживання і підлаштовується от своєю поведінкою.
Тобто вони ніколи не бувають агресивними?
Ні, дельфіни агресивно на людей взагалі не налаштовані, тому, ну, тим більше наші дельфіни, вони такі соціальні, вони як ми, вони все розуміють, вони навпаки дуже тягнуться до спілкування з дітками, з людьми, з нами. Взагалі про ніяку агресію мови бути не може, тому що їм це не потрібно. Вони зацікавлені в грі, в взаємодії якісь, і тому ні, вони лише з самими найкращими намірами.
От після ваших сеансів люди йдуть задоволені, які емоції люди переживають?
Ну, в першу чергу, так, люди дуже задоволені, для них це щось незвичайне, тварина екзотична, не багато де Зустрічаються на даний час. Люди отримують дуже велике задоволення, поплававши з ними. Це тактильні відчуття, дельфінчики співають, бавляться. Тобто вони виходять просто в захваті, тому що, ну, дуже тісна взаємодія. Тобто тварина, велика тварина і людина, особливо дітки, дуже з великим задоволенням граються з ними і приходять до нас іще.
Скільки років ви вже займаєтесь дельфінотерапією?
Я з дельфінчиками займаюся з 2012 року, тобто я можу сказати сміло, що 5 років я займаюся з дітками, з людьми, з дельфінами в першу чергу.
Тобто ви не жалкуєте, що ви присвятили себе цьому?
Ні, ви розумієте, це в мене сприйняття не як роботи. Я не сприймаю свою справу як роботу, я сприймаю свою справу як щось більше. Це частина мого життя.
Як покликання?
Так, я з ними проводжу дуже багато часу, тобто я їх знаю повністю, кожного характер, кожного поведінку. Ну, для мене це цікаво. Тобто я живу цим.
Дельфінотерапія відомий в всьому світі метод психологічної реабілітації дітей і дорослих. Фактично є дуже великий спектр діагнозів, з якими до нас звертаються люди, починаючи від дитячого церебрального паралічу, раннього дитячого аутизму, різноманітних затримок психічного розвитку, ну і закінчуючи, власне, стресами, депресіями, психологічними, так і соматичними, тобто з проблемами тіла. Звертаються люди після операції, після якихось травм і так далі. Дельфіни самі по собі, вони мають кілька аспектів впливу на людину. Це, власне, психологічний аспект, який пов'язаний з тим, що ці тварини високоорганізовані, комунікабельні, в них дуже розвинена ігрова поведінка, що є корисним і таким ефективним саме при роботі з дітками. А другий момент впливу – це момент психологічний, оскільки дельфіни самі по собі вони здатні до локації ультразвуку. А в них є такий біологічний пристрій, сонар, який розміщений в лобній частині. І є дослідження, які констатують, що цей ультразвук, він позитивно впливає на активність головного мозку, ну і, власне, на діяльність всіх систем організму людини. Це серцево-судинна система, опорно-руховий апарат, імунна система, травлення, дихання і так далі. Тобто, в принципі, спектр проблем, з якими до нас звертаються, він достатньо широкий.